Всім привіт! Ви на нашому каналі KubaY Design. Про що наш канал в загальному? Перше, що ми робимо? Ми тюнячимо геліки, ремонтуємо, реставруємо, робимо 6х6, робимо 4х4. Також ми багато робимо різних карбонових деталей на різні авто. І не тільки з карбона, скловолокна. І в загальному канал про тюнінг, про життя компанії KubaY Design. Ми будемо показувати, як ми робимо новий унікальний проект, який ще ніхто в світі не робив. Були елементи, але трошки не такі, як ми хочемо зробити. Буде гелік 6х6 Expedition. Для чого це взагалі буде зроблено? Авто може поїхати на тиждень, на два десь в гори, пустелю, неважно куди. І, наприклад, щоб все було для життєдіяльності. А зараз поїдемо в гараж, покажемо в загальному, де ми таке робимо речі, як ми його робимо і старт нового проекту. От це авто ми беремо за основу під Expedition. В загальному розкажу, що це за авто. Це 55-та машина 2008 року. У нас багато вже відео є на Ютубі про це авто, що ми з ним робили. Але в загальному ми побудували стандартний 6х6 на стандартних, скажімо так, колесах були 35-та резина. Щоб зробити Expedition, звичайно, багато треба різних маніпуляцій зробити. Першочергово ми поставили величезні колеса 37, але 37 на 13,5. І вона стала набагато ширша. Відповідно, розширювачі арок стали замаленькі, тому що в оригіналі там 24-25 см. Величезні арки будуть стояти. Для чого це все? Не тільки для того, щоб там авто не вимазувалось, а для того, що, в принципі, є такий один момент. В Європі не можна їздити на автомобілях, якщо колесо виступає далі розширювача арок. І один такий момент, це авто, один прекрасний момент, не пустили в Європу. Вони подивилися, що колесо виступає за арку, от поставили такі купери величезні, величезні. Тобто, не знаю, чи відео передасть, але це величезне колесо. І, відповідно, зараз моделюємо нові арки під Expedition. Вони інші будуть, також карбонові, задні будуть ще більші. Дорого, довго, але таке треба зробити, тому що, ну, по-іншому ніяк. Ми робимо з запасом, тому що можемо ще більші колеса <laughs> поставити, в принципі, якщо буде бажання, можна 40-ві взагалі колеса поставити. І якщо клієнт захоче, ну, авто буде, ну, максимально високим. І які ще тут будуть доопрацювання. Відповідно, будемо ставити також електропоріг, тому що, ну, в принципі, дуже важко вилізти. Оце так, от зараз на нього треба <laughs> Щоб залізти в машину, ну це дуже, дуже високо, скажімо так. Це якось отак. Це при умові, що я там 1,79 м росту. Авто дуже високе, але це спеціально робило для прохідності хорошої. Далі будемо отут монтувати лебідку. Пізніше покажемо кріплення його все. Тобто тут стоїть АМГшний бампер. Видно, що в Україні зразу. Тут хоч 55-та машинка, ми, звичайно, тюнінг в 63-й зробили. І стоїть 63-й бампер. Щоб, в принципі, воно і мало гарний вигляд, ми бампер залишаємо. Тут буде встановлене таке кріплення перед бампером. І буде встановлена лебідка. Але так як це авто ми будемо показувати на виставках, цього року, у 2023 році, у нас заплановано десь 5, 6, 7 виставок в Європі, в Штатах. Перші будуть виставки в Польщі проходити. І ми це все авто будемо презентувати, показувати, який ми маємо новий продукт на європейському, американському ринках. Так як ми автомобілі робимо і в Україні, і в Європі, і на європейський ринок. У нас є виробництво в Україні, є виробництво в Польщі. Тобто, якщо потрібно такі машини будувати, можемо і тут, і в Європі. Так як, звичайно, зараз ситуація в Україні не сама сприятлива для побудови таких авто, в основному ми їх будуємо в Польщі. Далі буде стояти величезний багажник. Для чого він? Він буде декілька функцій нести. Перше, тут має стояти палатка. Офроудна величезна палатка з такою маркізою, з всім. До речі, якщо ви знаєте, де таку річ купити, хорошої і якісне, там, чи турецька, чи якась європейська, ну явно не китайська, можете порекомендувати, тому що ми ще не знайшли такого виробника, який би нам підійшов. Вона буде там двохметрової довжини палатку, щоб можна було нормально двом людям залізти і спати. Утеплена має бути, тому що якщо в горах холодно, це все має бути правильно. І вона має бути або металева, ну алюмінієва, або такого з хорошого пластика, тому що зверху, щоб можна було поставити там ще каністри, там лопату і так далі, і так далі. Вроді авто велике, але місця, в принципі, в ньому небагато. Ззаду взагалі немає. От, наприклад, ми якщо їздимо десь там в Європу, ще кудись на цьому авто, банально немає навіть де поставити сумку, тому що ну, місця немає, просто немає. Це ж відкритий багажник, тут дощ іде, а всередині, в принципі, місця як такого немає. Так от будемо встановлювати отакі каністри. Ми зараз ще вирішуємо, 2 чи 3 буде, побачимо. Будемо їх монтувати чи якось отак, чи можливо отак. 3 будемо ставити. Якщо у вас будуть також якісь цікаві ідеї, що можна сюди ще поставити, будь ласка, пишіть в коментах. Чому ми ще думаємо за каністри 2 чи 3? Та банально. Це 5,5 гелік, він жре нормальний, не 6х6 бере 25 в середньому. Коли він 6х6, коли буде в офроуді, то він бере там 35-40. Банально може не хватати палива. Тому, скажімо так, 3 каністри було би набагато краще, тобто двадцятка 60 літрів. Тут бак основний 100-літровий. Хоча в нас є ще одне рішення. Оці баки, які йдуть в оригіналі на повітря, В нас декілька варіантів функціоналу його. Перше, їх просто ставлять як бутафорія, тому що, ну, так як в оригіналі, в принципі, стояли. Другий варіант, ми їх переробляємо під баки. Це, в принципі, зроблено на повітря. Хоча ми і це можемо переробити на паливо, і це буде там плюс 60-70 літрів. Ставиться клапан, кнопка в салоні, і це можна використовувати. Я рахую, що, можливо, в цьому авто ми також це зробимо, щоб і каністри, це буде там або 40, або 60 літрів, і відповідно ці ще там буде 60 літрів, і ще оригінальний 100, в принципі, тоді якби буде хватати. Тому що, ну, АМГ, він жре бензин, нічого не зробиш.
There is a house in New Orleans that they call the rising sun.
Так, машинку ми вже в бокс загнали, зараз будемо показувати наглядно, як це все виглядає. Так, оце кріплення лебідки разом з лебідкою. Ми його просто так приложили в загальному, щоб було розуміння, де воно має бути. Воно має стояти перед бампером. Ну і така конструкція в загальному буде виглядати. Далі переходимо до багажника. Отак виглядає багажник. Тобто це бокові частини, це середня частина, це зверху. По ньому воно алюмінієве, можна прямо ходити по ньому, то в принципі воно таке дуже міцне. Так, оте, що я вам і розказував на рахунок арки. От такий тестовий варіант. Тобто ми стандартний взяли, вона там 24 вроді як з половиною. В оригіналі йде, ми її взяли, зробили з скловолокна. Тепер ми арку збільшили. От зараз навіть подивимося, наскільки ми її збільшили. 31 сантиметр. Ну, плюс-мінус. Тому що тут ще буде резинка встановлюватись, то навіть вона буде 31,5. І от міряємо, чи підходить. Тепер вже, в принципі, все окей. Якщо вже брати, тобто, як міряють в загальному навіть і поліція, і так далі. Вони беруть, ну, грубо, отак, до самого низу. Якщо, наприклад, колесо ховається в арку, все окей, ніяких претензій немає. В принципі, першочергово для цього це все і робилось. Ну і відповідно, коли ширше, то і не так буде закидати. Просто вона така дуже громістка. Ну і дивимося, які косячки є. Тобто трошки поганий тут от зазорчик. Ми тут це все допиляємо, доробимо.
Тому що не подобається. Ми все одно тут резинку встановлюємо, щоб воно плотно до бампера підходило, тому що є все одно чуть-чуть треться і воно, ну, якби негарно виглядає. І відповідно також отут трошки неправильно зроблено, переробимо. Тобто не цепляє, коли двері відкриваються, отак, але естетично воно не гарно виглядає. Тобто на сантиметр це кріплення треба змістити, ну, трошки менше його зробити, щоб воно гарно виглядало. Це як основа, далі робиться нова матриця і тоді робиться карбоновий такий виріб. Звичайно, на скловолокні найкраще це підігнати, дешевше набагато, от і все. І далі вже буде робитись форма нова і заливатись карбонова. Бачиш, ще треба зважати на те, що бампер китайський, того що машина 55-та, це не оригінальний 63-й. Якби був це оригінальний 63-й, тут же стоять і радіатори, і він не так грає. Все одно, може, тут міліметр чуть-чуть загиб в китайському буде інший. Чуть він візуально воно однакове, але коли арку, там треба зробити так, щоб можна було і на китайський поставити, і на оригінал.
Да, я це розумію, да.
Ні, ну але сам факт, що гарно виглядає.
Типа да, отак зараз гарно. І не широко, і не вузько.
Да. Отак кажу, весь процес підгонки і перероблення виглядає.
5. Але ми зараз
Не все так просто, треба по-любому мати машину, тому що все якби в комп'ютері класно, але вживу воно зовсім по-іншому виглядає. Як ти думаєш, куди той Expedition?
Без різниці. Що сюди, що сюди.
Але треба ще one of the one ще можна.
Тут у нас ще немає. Я тобі зроблю хоч один з 5 чи один з 20, я тобі 100 штук зроблю.
One of the one.
Дивись, це ми переносимо сюди. Тут буде 700, правильно?
Угу.
Ця 700 буде, це зміщується сюди. Оця відстань у нас до загиба йде 25 см. Тобто вони, в принципі, будуть по відстані отакі.
Угу.
Типу, раз. Я тобі їх порозмітив тут, як вони будуть йти.
А те, що ми говорили, X трошки більше, що?
X ми можемо більше зробити, тому що в нас дві букви І, вони вище йдуть.
Угу.
Тобто дві букви І, вони будуть десь приблизно 1,3, 1,4 см. Ну, такі, типу, вузькі будуть.
Двохсоставні, типу, і карбон буде, і метал.
Да. Да, трохи геморно, звісно, буде, але зробимо. Тобто вони плюс-мінус, типу, будуть трошки менші за це.
Ну, менше, да, то щоб воно візуально якось було, а з шрифтом, як ти думаєш, такий самий робити?
Давай тако, ми промалюємо пару варіантів.
Угу.
Як, типа, в гострому стилі, от в такому гострому стилі.
І так само, типа, в заокругленому.
Якісь трошки зміни, пару варіантів.
Типа, ідея прикольна, але якби вона хоча б менше слова було.
Да, Expedition дуже велике слово. От ще вам покажу одна з самих головних деталей в 6х6. Це оце оригінальний прохідний міст. Чому він зараз тут? Тому що його треба адаптовувати під різні портали. Тобто ми ставимо або Літеч, або Тібус, або українського виробництва. І кріплення самих цих порталів до моста, вони всі різні. Цей, наприклад, адаптовується під Тібус. От у нас клієнт купив комплект в Штати для переробки. Він спочатку, так як і раніше ми будували, ставили оригінальний стандартний міст і тоді ставили такий трансфер-бокс. Тепер ми знайшли, де можна купувати оригінальний міст 6х6 середній. Ми, до речі, перші в світі, які почали будувати геліки на таких мостах, тому що всі, якщо хтось щось пробували робити, то стандартно будували, ставили трансфер-кейс, щоб з'єднати другий і третій міст. А це є оригінал, звичайно, з ним треба трошки маніпуляції зробити, тобто він, в принципі, береться як заготовка. Всі подальші авто, це вже там п'ята чи шоста, яка будується на оригінальному мості. Да, він дорожче набагато, ніж стандартний, але це все повністю як оригінал. Тобто він витримує всі нагрузки. Ми, до речі, на ньому пробували, десь я знайду відео, вставимо. 200. Реально 6х6, він чіпований, 700 плюс коней. Ми будували клієнту в Боснію таку машинку. Він 200 клієнт на ньому їхав легенько, якби нічого з ним не тіче, він реально витримує. Коли ставиш трансфер кейс інший, ну, 200 ми не пробували, насправді. Хоча обмеження в 6х6 в оригінальному 160 км. Ми цього не знімали, але, в принципі, ми рекомендуємо клієнтам більше не їхати, ну, тому що якщо Мерседес ставив обмеження 160, чому ж він його ставив? Так, він їде 200, все, але буде, якщо постійно на ньому навалювати так, то буде тікти масло з всіх, скажімо так, дирок отак. От прям де може деяке з'єднання є, тому що воно не розраховано на такі швидкості. Це більше на тягу там і так далі, і так далі.
Waking up to ash and dust, I wipe my brow, my sweat, my rest.
Заїдемо на виробництво, де ми виготовляємо карбонові деталі. І якраз там процес виготовлення йде карбонових арок.
And I feel it in my bones, it's enough to make my systems blow. Welcome to the new age.
Ми показували, як ми робимо, моделюємо передні арки. Задні вже вони змодельовані і, в принципі, вже залиті. Це вже зроблена форма, матриця, хто як там називає. І отак вона виглядає. Отакий величезний шматок карбона. Треба використовувати навіть не один, а багато, тому що, щоб вилити таку деталь, тут багато слоїв карбона, тут 245, 600, 800, купа різних інших матеріалів. Тобто це вже пролита деталь, пролита.
Вона далі ще має кидатись в сушку. Там у нас є така сушка. Це все має ще сохнути там сутки. Але суть яка, оце вона ще запакована. Тобто це йде форма, це йде вакуумна плівка, оце все подається смола під тиском, щоб це все гарно пролилось, був дуже міцний і щоб його було легко потім якісь інші маніпуляції робити, там лакувати і так далі, і так далі. Або якщо повністю багато хто робить, якщо під оффроуд машини робляться, то вони просто красяться. Тобто деталь карбонова, вона легка, дуже крепка, але вона просто там чорна чи якийсь колір авто покрашена. Але в нас воно буде колір карбону, тому що ну, це гарно. Стосовно арок, задні арки будуть ширші десь на сантиметрів 7-8. Ну тут, в принципі, видно. Якщо би стандартно було 25, ми її, до речі, зробили ще ширшу. Для чого? Тобто ми тут ширину можемо, коли склеювати, гратися з нею, тобто ширше, вужче обрізати отак. Тому що тут ще буде приклеюватись підсилювач, ну, якби саме кріплення до кузова. І ми можемо його або ширше, або вужче зробити. Для чого це зробили? Зробили зразу універсальне, що, наприклад, якщо клієнт захоче ще 40-ві колеса поставити, а не 37-і, то арка має бути ще ширша. То ми зробили так з запасом, щоб раз зробив форму, і вона вже під будь-які арки підходить.
Breaking in, shaping up, the checking out of the prison bus. This is it, the apocalypse. Oh, I'm waking up.
Їдемо зараз на склад, візьмемо підкачку. Ми повністю розробили свій дизайн і взагалі повністю наш продукт. Що це таке? Типу, в 6х6 в оригіналі стоїть підкачка колес. І всіх, в принципі, військових авто і так далі, і так далі. Багато де стоїть підкачка автоматична колес. Тобто на ходу ти можеш там спустити або підкачати колеса. Ми розробили її з нуля, абсолютно з нуля. Це повністю продукт KubaY Design. Його можна встановлювати не тільки на G-клас. Зараз, цю, що ми будемо сьогодні вам показувати, ми її зробили під 6х6, там, ну, типу, 6 пар клапанів. Але і також робимо під 4х4 під будь-які авто. Вони зроблені під портали і під різні види порталів. Система кріплень і система, як заходить там повітря і так далі, і так далі, трубки, вони будуть різні. Цю систему ми зробили під клієнта, на своє авто ми її ставити не будемо, але в подальшому, в принципі, як буде замовлення від клієнта, ми в інших авто також можемо ставити. Це що на Вранглери можна ставити, а в принципі на будь-яке авто, яке буде мати портали, чи на Дефендери, чи на Вранглери, та хоч на КАМАЗ, без різниці, на що ми можемо його поставити, була б тільки задача, скажімо так, і замовлення від клієнта.
От забрали ми підкачку, забрали леди, ще деякі ті офроудні комплектуючі. Їдемо зараз в гараж, будемо це все монтувати, розкладемо, покажемо, як це все виглядає. Я думаю, буде багато кому цікаво, тому що в розрізі, як виглядає підкачка, в загальному навряд чи хтось бачив, а якщо бачили, то одиниці. Це все зараз вам покажемо. О, як хлопці кажуть, дорогий гриль або дорога хлібниця. Дуже дорога і дуже важка. Так виглядає підкачка колес під 6х6. Так, в двох словах в загальному розкажу, як це все взагалі працює і з чого він складається. Це от стоїть Нарді професійний італійський компресор. Він зразу стоїть на таких резинових подушках, щоб вібрацію не давало по всьому кузову. Тут йде повністю система клапанів. Тут стоїть самий топовий в повітряних системах фільтр Камосі. Ну і це все клапана, електроніка, щоб не вдаватися в такі всі мілочушки. Тут все професійне стоїть. Тут різні штуцера технічні. Так, і отут виходить повітря. Тобто ці виходи, наприклад, на 6 колес. Точно така сама, але, звичайно, вона трошки менша, може бути під 4х4. В принципі, неважливо, який автомобіль. Це під портальні редуктора. Це іде вихід на балони. Цих два штуцерка йде на манометри в салон, а це йде на кнопки в салон. Тут електрика підключається. Травлювати і накачувати. От сюди все підводиться провода, і отак воно все керується. Так виглядає панель підкачки в салоні. От до цих манометрів буде підключатись повітря, щоб було видно, скільки накачувати. А от до цих кнопок вони будуть регулювати, чи більше повітря накачувати, чи менше. Як виглядає такий проміжний варіант багажника. Це все ще буде зніматись, фарбуватись і так далі, і так далі. Ми підганяємо під те, що вже є, тому що стандартний багажник на стандартний G-клас у нас є або на трьохдверний, або на п'ятидверний, стандартний. Ну, звичайно, 6х6, тут криша трошки менша, відповідно, ми його зараз підганяємо під це все діло, під дугу, під люстру, тому що коли тут буде салонова палатка, це має тут грати все разом, тому що дуга висока, бо багажники різного виду є. Ми під 6х6 розробили такі спеціальні, щоб находив аж на люстру. Тому що якщо його зробити до люстри, він буде дуже короткий. Там поставимо спереду леди. Це отакий проміжний варіант зараз міряється, все робиться, і потім вже коли серійно запускаємо, то вже вони будуть всі однакові, вже, ну, чітко під 6х6. Тому що це вже три варіанти в нас буде. Під трьохдверний є, п'ятидверний стандартний є, і буде ще під 6х6.
Варюємо, зачищаємо, віддаємо на піскоструйку і порошкову краску. Так, сьогодні нам принесла кенгурятник сюди на цього 55-ту машину. Він в нікелю, ми вирішили його відпіскостроїти і покрасити порошковою фарбою. Також сьогодні ми закінчили кріплення для каністр. Теж віддаємо на піскострой і покраску. Довершили, вже сьогодні зняли наконець-то багажника зверху, подварили, позачищали. Зараз теж будемо віддавати це все на піскострой і порошкову краску. І так, кінець робочого дня, всім до побачення.